Їдемо у Львів на розслабоні. <laughs> Їдемо у Львів в гарному настрої працювати невеликою, але комфортною командою. Якщо бачите, тут у мене шерсть, зараз покажу причину. Блекі. Також є Катя і Сергій, який все це знімає. <laughs> Заправлятися в дорозі – це святе, а я зараз піду розімну м'язи. Я вже така, щоб щось і з'їла. Захотіла там хот-дог купити, але черга. Піду зарядку краще <laughs> зроблю. Ой, я не можу. Блекі, іди сюди зарядку робити. Ой, як класно. Хоча у нас так комфортно в машині, що можна і без цього. Будь ласка, нам подають автівочку так, щоб зручно було сідати. Блепі, Блепі, Блекі, по коням. Блекі! Ви ж зрозуміли, що це не Семі? Це Сергія собака, але спить вона у мене в ногах. Блекусік. О, іди, лягай. Молодець. Так, я хочу трішки горішків поїхати. Поїхати. Поїсти. Я взяла собі мигдаль солоний і кешю з розмарином. Але перш ніж хоч щось їсти, я маю зняти елайнери, ексклюзив. У мене для них отака коробочка, яку я завжди з собою беру, бо якщо їх просто в серветку в кафе загорнути, то її можуть викинути. І все, потім береш один Два. Дивіться, як же вирівнялося зуби. Та не так близько. <laughs> Так, зараз скажу оцей кешю з розмарином, який на смак, буде відчуватися чи ні? Будеш? Да, я думала, ти не будеш. Та собакам же ж насправді не можна горіхи. Я пожартувала. Горіхи, шоколад, цибуля – це те, що собакам не можна. Тому що мені дуже м, смачно. Спробуйте. Катюш, спробуй. Кеш. От щедра людина по одному горішку дає. М-м-м. М? Катюш, давай тобі нос.
Прикольно. Цікаво, як вони туди наліпили розмарин.
Скажи смачно. Бажаєте горішків? Кешю. А з розмарином? Ні. Так, мигдаль спробуємо. Ой, ну це дійсно класно. Ой. Та не показуй, подумають, що це реклама. А це не реклама, це мигдаль. Ну, мигдаль як мигдаль. Просто солоний. Кайф. Моя дівчинка, а чим же тебе пригостити? Тепер вважайте, ви просто підглядаєте.
Добрий день.
Вітаємо. Дякую.
Підкажіть, будь ласка, на яке е, прізвище маєте бронювання?
Матвєєва.
Угу. Пані Надія.
Угу.
Як доїхали, все добре?
Все добре, дякую. Заходьте, покажу вам номер. Я світло заздалегідь включила, щоб ви знали. Отут гардеробна, подивіться, невеличка, зручна, затишна. І заходимо в номер. Дивіться, яка вишукана краса. Отак от можна сидіти. Позаду ще один диванчик. Ну, все необхідне буквально є. За вікном краса, якою ми помилуємося потім. А зараз я піду у ванну кімнату, покажу вам, який халатик там, і перевдягатися буду.
Розкішний мінімум, але який затишний і прекрасний. Хоп. Десь отак. До зустрічі. Схоже на живих коней, правда? Вони металеві. Це територія комплексу Едем, де завтра буде відбуватися жіночий бранч, великий бранч, куди з'їдуться жінки і експерти, я буду виступати. Тут дійсно прекрасна територія, це обумовлено і природою, який простір навколо, і доглядом, який тут вже люди зробили. От сам готель тут, десь тут тераса є. На терасі, напевно, з того боку, де тут вода. Ви не знаєте, да? Давайте підемо, подивимось. Природне озеро, здається, що природне. Ой, просто можна видихнути трішки, насолодитися цією красою. Я от просто щойно заїхала, вийшла подивитися, це вражає дійсно. Красиво. А от, будь ласка, сучасне мистецтво. Якби якщо хочеш... А, вони гарячі, ви, ви гаряча. Просто якщо хочеш з кимось поговорити, виговорити от свої думки, ой, вибачте, то можна прийти, просто постоять. Цікаво. Бачите, як загострено все. Якийсь внутрішній конфлікт відбувається. Але все симетрично, це добре. Простір просто вражаючий. А, от там ви зараз знімаєте, та, гольф. Поле для гольфу. Тут навіть відбуваються чемпіонати з цього виду спорту. Не знаю, я не грала. Один раз колись мені показували, як це робити. Ну, якби був варіант, але у чемпіонаті поки що участь не беру. У мене інші справи, я виступатиму на форумі. О, на бранчі, я ж вам сказала.
От наскільки продумана кожна деталь, Катя побачила оцей вітерець. Ой, як дивиться мала. Цікаво, да, Блекі? І кожна так ідеш, і кожну дрібничку можна роздивлятися. І поступово так розслабляєшся, забуваєш про Трампа, про Путіна, хай їм грець. І просто трішечки вдихаєш це свіже повітря. Процедура, тут має бути десь холодна і гаряча вода. Пічка. Це піч. А, це, це ще тут локація, де ставлять столики, і там може приготування їжі бути. Або під... Дискотека!
Як була е, в цьому в таборі.
Ой, Боже, які ми <laughs> хочемо на дискотеку. Вау! Вау! Яка акустика! Говорю, все буде добре. Ом. Так, спортмайданчик, увага, треба примірятися. Я тут бачу інструмент. Стій. Браво, Блекі! Дякую за підтримку. Це тридцять два кілограми. тридцять два кілограми. Ой, мені ж завтра Блекі ще на бранчі виступати. Ніфіга собі, я сама від себе не очікувала. Вони скляні. Я, до речі, вперше, от просто вперше таке бачу два, чотири, шість, вісім. Це вечеря. Ісус і апостоли один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. А, янголи! Голуби вже зробили свою роботу. Трішки воно. Але як мило, Боже! Ісусе, довіряю тобі. Можна тут? No.
Ні, ні, це не так. А це, бачите, напевно, я думаю, для пташок. Боже, як мило! Мені просто я рада, що я це побачила, так оригінально. Шкода, що не написано. Це ж художник якийсь, ну, витвір мистецтва, має бути написано. Що? А чого ви смієтесь?
Для пташок.
Ну та, там зернятка. Ні? А для чого?
Ну, як пташка туди буде заглядувати.
<laughs> Заглядувати. Я зараз покажу. Отак. Підлітає і отак от. Да, не виходить. Ну, я не знаю, можливо, це символ врожаю. Зазвичай мені було цікаво, якщо було написано, дивіться, як окремо зроблені ноги. Ні, ну це просто можна роздивлятись. Ой, це можна роздивлятися. Кайф. Мені здається, що те, що вони скляні, прозорі, це символ щирості і чистоти. А також е, вразливості. Є така якість, вразливість. Вони неймовірно сильні і водночас крихкі, але сильні більше, як українці. Ой, щось я аж розчулилася. Так, давайте я трішки ще подивлюся. Значить, ноги рухаються. Я просто тихенько спробую. Да, це теж, це теж можна рухати. Тобто вона мобільна, рухлива. Так. Навіть так. Навіть так. Так, Сергій мені туди показує. Отут написано Ордекс тіло Ілля Тігойс. Тіло. Металева конструкція. Теж можна роздивлятися. А це одекс ефір. То тіло, м'ясце, а це повітря. Дивіться, який тут колір, які відтінки. Ну, це прям ніжнота, прозорість і свіжість, кайф. Ну, а тут, напевно, можна бути, можна буде стукнути, гримнути. Але правильно, прибрали, щоб такі гримкателі, як я.
Ладно, воно металеве, а дивіться, як оце от зробити. Ну тут начебто от просто як йшло, а тут же якісь зморшечки зробили. І це у нас вир. Ілля Тігось. Ви знімаєте оцю красу? А оцю? <laughs> Насправді, дивіться, який розкішний костюм завтра я вдягну для того, щоб виступити перед жінками. Це від української дизайнерки Надії Думки. Елегантно, комфортно. Які рукави. Подивіться, як оброблені шви красиво. Все так охайно. Розкішний максимум. Єдиний момент, дивимося сюди. Це, я так розумію, що це, ну, дизайнер так бачить. Але мені здається, що оця от... А що це?
Комірець.
Комірець. Що цей комірець, можливо, в моєму варіанті зайвий. О, дивіться, так. Отак, дивіться. Ой. Мені здається, так краще. Краще, знаєте ще? Я з'ясувала щойно, що мені просто важко, якщо на шиї я відчуваю щось отак от плотно. Тому це ми повертаємо в пакуночок, а це знімаємо до завтра, тому що зараз тут ще в готелі є спа, і ми... Ах ти! Ніхто не бачив, як ти стрибала на, стрибала на диван. Молодець, все, па-па. Доброго ранку. Ми вже на сніданку. Перед важливою подією сьогодні я буду виступати на бранчі, а зараз насолоджуємося цією атмосферою. Катя, Сергій знімає. А ми дивимося меню. Потім покажу, що, що обрали. Тут меню величезне, готель п'ять зірок, Едем. І можна обирати з запропонованого. У мене вже такі голоси, ну, під атмосферу. Тобто я зранку зазвичай більш енергійна, а сьогодні так от розслаблено. До речі, я погуляла по території годину вже. Не те, що ви спали, чи що ви там робили, я вимикай. У нас є можливість побути в п'ятизірковому готелі, готелі Едем. Тут все на вищому рівні, дійсно. І сніданок, я вам вже показувала, така карта, обираєш три страви, які ти хочеш. І у нас страви з яєць, у Сергія Шакшука у мене сирний омлет. Давайте я його розріжу, вам покажу. Сирний омлет з е, кіноа та брокколі. І тут це і цвітна капуста є. М-м-м.
Я і вдома, до речі, яйця їм щодня готую, але отак вишукано приготувати для себе, ну, я думаю, що я не зможу. <laughs> Бо не схочу. М-м, як ніжно. У Катюші йогурт з гранолою та ягодами. І всі ми захотіли тости з лососем і огірком. Ну, що я хочу сказати? Тільки від спостереження за цим вже приплив енергії, гарного настрою, а оця розкішна атмосфера додає насолоди. І нехай це не щодня у нашому житті, але якщо ми приїхали, щоб додати енергію жінкам на нашому бранчі, то почати так ранок – це просто найкраще. Можеш вимикати і їж свою шакшуку. Анастасія, яка організовує бранч «Сила впливу», дуже ретельно до всього підготувалася. І в Едемі ми навіть маємо можливість відвідати салон, де мені будуть робити грим та зачіску. Доброго ранку, дівчата! Ми тихенько пройдемося. Сподіваюся, вас не потурбуємо. Ой, як тут світло, як тут класно. Дивіться, едемські види. Сьогодні чудовий сонячний день. Так, я з закритими очима затулила очі і насолоджуюсь процесом. Ми вже в б'юті-салоні Наомі. Це все ще Едем. Ми готуємося до бранчу. Богдана та Вероніка працюють чотири роки. І було прийнято рішення робити зачіску з піднятим волоссям, бо це дуже пасуватиме до костюму від Надії Думки, який чекає мене. Ну що, тут, що я можу сказати? Дівчата отримують задоволення від процесу, а я сподіваюся, да? <laughs> А я подвійне задоволення від процесу, впевнена, що буде чудовий результат. Тут вся атмосфера цьому сприяє.
Випийте каву, подихайте.
Ви пийте каву, подихайте. Ілоночка, це ти кажеш?
Так.
Ви пийте каву, подихайте.
Дівчата, мені здається, я прийшла, в них і руки тряслися. Ми ж, ну, все ж всі свої.
Ну, це безумовно, але ж дівчата відповідальні, вони, вони хочуть найкращого результату, і це буде сто відсотків. А стосовно випити каву і подихати, це золотий стандарт. Дякуємо, що нагадали.
Така невеличка спільнота, ми жартуємо, хочемо бачити е, інших людей, про яких чуємо. І є унікальна можливість вперше у моєму житті. Я куштую дуже смачний сир в присутності людини, яка її виготовляє. Отакий сюрприз Настя зробила, да, зібравши нас за столом. І тому я хочу сказати компліменти вам, дуже дякую, і всім жінкам, які сьогодні протягом дня будуть не лише отримувати насолоду, а й дарувати таку енергію одна одній. Дякую, що ви такі є і що ми сьогодні разом. Дякую. Знаємо, перше, у нас отут на реберцях долони є точки. Робимо один, два, три, тридцять шість разів, рахувати не буду, ви просто запам'ятовуйте і потім будете робити. Робіть так, щоб відчувати, але щоб не було боляче і щоб не задіти когось навколо. Дуже дякую. Наступне, ставимо ручки так і оціми реберцями робимо. Рахуємо до тридцяти шести або не рахуємо, але спостерігайте за своїм організмом, ви вже можете відчувати, що якось, бачите на мене, як впливає. Міняємо, дівчата, хлопці. Полетіли, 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 полетіли. Тепер розтопирили пальчики і робимо так. Ви вже зрозуміли, що це можна показувати дітям, разом з ними робити. Ви відчуваєте якийсь вже приплив енергії? Так, так! Відчуваємо. І майже останнє. Як відчуття? Клас! Клас! Сідаємо.